Слова Hyundai для усієї родини не лише влучний опис модельного ряду марки в Україні, а й дводенна подія в офіційній мережі Hyundai Motor Україна, що проходила на минулих вихідних і була присвячена знайомству з SantaFe, Accent, i двадцять і, авжеж, оновленою моделлю ix тридцять п'ять.
Мы просто э, покупателям презентуем и более детально рассказываем о всех возможностях бренда Hyundai и, в частности, появление новых автомобилей, новых моделей, модификаций. Я думаю, что для наших покупателей это очень полезно.
Розкута сімейна атмосфера, ласощі та кава, комп'ютерні ігри, дотепні жарти, в які ведучий майстерно заховав корисну інформацію, бадьора музика у виконанні діджея Карлсона та безперервний тест-драйв актуальних моделей марки допомагали відчути себе, якщо не членом родини, то бажаним гостем на цій події.
Мы рассчитываем, э, что это даст импульс не только, в общем-то, продажам, да, но и повысит э, удовлетворенность клиентов, в принципе, что они принадлежат к бренду Hyundai.
Організатори зробили все для унаочнення переваг головної моделі свята Hyundai для усієї країни – оновленого кросовера ix тридцять п'ять. У відвідувачів була не тільки рідкісна нагода дізнатись про все, що змінилось в улюбленій моделі, а й обговорити це з іншими прихильниками марки. На превелику радість, переважна більшість відвідувачів свята скористалась можливістю проїхатись за кермом ix тридцять п'ять і співставити почуте з власними враженнями. А вже ж навіть під час подорожі менеджер з продажу продовжував привертати їх увагу до переваг моделі над попередницею.
Во-первых, обновили внешне. Э, Новые фары передние, ходовые огни и светодиодная оптика задняя. Во-вторых, технические. Новые точки крепежей рычагов, подрамник на более мягком подвесе, уменьшит вибрации, улучшит устойчивость на скоростях, а также управляемость. И, конечно же, интерьер. Улучшили отделку карт, добавили список, большой список новых опций. Немного новых цветов, климат-контроль в базовой комплектации, а также новый дизайн дисков. По минимуму у всех есть климат-контроль, этого не хватало раньше. По минимуму мы стали тише и комфортнее. По максимуму у нас есть и передний, и задний парктроник. У нас есть навигация, панорамная крыша, улучшенная отделка салона, бесключевой доступ, хорошая акустическая система и современные двигатели.
Надзвичайно важливо, щоб під час цієї події усі, хто почули та відчули все необхідне для прийняття остаточного рішення, могли придбати будь-яку модель, включно за ікс тридцять п'ять, за вигідною кредитною програмою і не менш вигідно застрахувати його у генерального партнера події. Навіть якщо ви не змогли потрапити на цю подію, не сумуйте, офіційна дилерська мережа Hyundai в Україні знайде час вас порадувати, тож не відкладайте візит до найближчого салону марки. Щасливим власникам автомобілів Hyundai нагадуємо, що на офіційних ес те о марки триває кампанія з підготовки до зимової пори. Варто поцікавитись її умовами, буде корисно.